Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Якщо Росія не припинить війну в Україні, кремлівські чиновники повинні переконатися, що вони знають, де найближче бомбосховище. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Axios перед від'їздом з Генеральної асамблеї ООН до Києва. Зазначається, що Зеленський запевнив, що він має чітку підтримку президента США Дональда Трампа щодо ударів по російських цілях, зокрема по енергетичній інфраструктурі та підприємствах, які виробляють зброю. А також президент сказав, що якщо Україна отримає додаткову зброю далекого радіусу дії від США, вона її використає. Зеленський повідомив Axios, що під час своєї зустрічі з Трампом у вівторок він звернувся до нього з одним конкретним проханням щодо нової системи озброєння, яка, за його словами, змусить президента Росії, російського терориста Володимира Путіна, сісти за стіл переговорів. І Зеленський сказав, що назве систему, щойно камери вимкнуться, додавши, що Трамп сказав йому: ми будемо над цим працювати. Також президент України запевнив, що Україна не бомбитиме цивільне населення, мовляв, ми не терористи. Але він натякнув, що центри російської влади, такі як Кремль, є важливими на столі переговорів.
First of all, they have to with
Вони повинні знати, де знаходяться бомбосховища.
bomb shelter.
Їм це потрібно.
If they will,
Якщо вони не зупинять війну, їм це буде потрібно в будь-якому разі.
first of all, they have
Вони повинні знати, що ми в Україні щодня будемо відповідати.
bomb if they will,
Якщо вони атакують нас, ми їм відповімо.
they will need it.
Крім того, за словами українського лідера, під час зустрічі Трамп порушив питання про те, що Україна повинна відповідати на російські удари взаємністю, якщо вони атакують нашу енергетику. Президент Трамп підтримує думку, що ми можемо відповідати, повідомив Зеленський і додав, що очільник Білого дому сказав те саме про заводи, де виробляються дрони і ракети, хоч вони і добре захищені. Axios пише, що, за словами Зеленського, Україна вже має дрони, які можуть завдавати ударів глибоко в Росію. Він також сказав, що є додаткова система озброєння, яку він хоче, щоб пришвидшити кінець війни, те, на чому ми наголошували.
Президент Трамп знає, я сказав йому вчора, що нам потрібно одна річ. Нам це потрібно, але це не означає, що ми це використаємо. Бо якщо ми це зробимо, я думаю, це буде додатковий тиск на Путіна, щоб він сідав за стіл переговорів.
І заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв прокоментував прогноз президента України Володимира Зеленського про потребу російським посадовцям шукати бомбосховище. Він написав пост у російському месенджері «Макс», який країна-агресор розробила і використовує для тотального контролю над населенням. Зеленський в інтерв'ю Axios заявив, що у Кремлі мають знати, де розташовані бомбосховища, і коли Київ застосує далекобійну американську зброю. От що саме відповів Медведєв, давайте далі почуємо.
РФ може застосувати таку зброю, від якої бомбосховище не допоможе, і американцям про це варто пам'ятати.
Так написав у відповідь Медведєв, його цитують російські пабліки. Один із російських телеграм-каналів навів цитату українського президента, де той нібито звернувся до росіян, що вони мають припинити війну або шукати бомбосховища. Насправді президент говорив не про росіян, а саме про посадовців у Кремлі, наголосивши, що Україна не має наміру атакувати цивільних у Росії. Водночас на відео інтерв'ю Зеленського, яке розмістили пропагандисти, можна почути, що нічого про росіян не звучало. Журналіст запитував, чи варто посадовцям у Кремлі знати, де розташоване найближче бомбосховище після ракетного удару по будівлі Кабміну в Києві. І ще раз наголосимо, що глава держави відповів наступним чином. Передусім вони мають знати, де розташовані бомбосховища, якщо вони не припинять війну, і їм вони знадобляться в будь-якому разі. Знадобляться в будь-якому разі, тому що атаки невідомих дронів, а тут в даному випадку вже відомих, продовжуються на території Російської Федерації. І 24 вересня ударні морські дрони Головного управління розвідки атакували логістичні об'єкти Росії на Чорноморському узбережжі. Йдеться про порти у Новоросійську та Туапсе. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на джерела. За даними джерел, внаслідок операції ГУР паралізовано роботу нафтоналивного комплексу «Транснефть» та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму, розташованих поблизу Новоросійська, де росіяни завантажували нафтою свої танкери, зокрема із числа так званого тіньового флоту. У повідомленні йдеться, вказані пункти перевалки російської нафти сумарно здатні експортувати 2 мільйони барелів сировини на день. А також морські дрони ГУР підірвали нафтоналивний пірс одного із найбільших терміналів держави-агресора у порту Туапсе. Атака об'єктів нафтового експорту держави-агресора Росії, який живить ведення злочинної війни проти України, також вкотре засвідчила криворукість російського угрупування, призначеного охороняти, оберігати чорноморські порти. Джерело повідомило, хаотичний і неточний вогонь російських військових спричинив руйнування житлових об'єктів, знищив декілька легкових автомобілів, нагнав паніки серед населення в Новоросійську, Туапсе, а також в розташованому за декілька десятків кілометрів від місця атаки Сочі, де тамтешні вожді оголосили екстрену евакуацію з пляжів. Нагадаю, що вчора вдень у російському Новоросійську лунали потужні вибухи через атаку дронів. І, за словами місцевої влади, Новоросійськ нібито зазнав жахливої атаки безпілотників, завдали удару по центру міста. А також повідомлялося про загиблих. Місто було атаковано в районі готелю «Новоросійськ», те, про що йшлося вчора.